Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приготувала ідеальну паску і назвала її традиційна. За цим рецептом паска готується дуже легко, але виходить вона неймовірно смачна, ароматна, м'яка, повітряна і волокниста. І ви заходьте на мій канал, готуйте разом зі мною. А я бажаю всім миру, Україні перемоги та світлого Великодня. Перше, що я буду робити, це приготую сухофрукти. Сухофрукти заливаю кип'ятком, даю постояти пару хвилин. Заливаю воду, розкладаю на паперовий рушник і просушую. Промиті й просушені сухофрукти заливаю коньяком, накриваю харчовою плівкою і даю їм постояти пару годин. Роблю опару, тридцять грам дріжджів, додаю тепле молоко. Також сюди додаю дві-три столових ложки борошна. Борошно вже просіяне. В опару я не додаю ні солі, ні цукру. Гарно змішуємо так, щоб не було грудочок. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на півгодини. Далі я беру яйця, додаю цукор, сіль, ванільний цукор і сметану. І все змішую міксером. Яйця збивала до тих пір, поки не розстав цукор. Опара простояла півгодини в теплому місці, гарно підійшла, і будемо з'єднувати її з яйцями і цукром. І сюди також додаю борошно.
І вже в кінці я додаю масло. Масло в мене вісімдесят два відсотки жирності, масло не розтоплене, а кімнатної температури. Масло змішала і буду замішувати на столі. Змащую стіл олією і викладаю тісто. Тісто вимішувала я п'ятнадцять хвилин. Дивіться, яке воно виходить. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в тепле місце. Виклала тісто і буду додавати сухофрукти, замочені в коньяку. Змащую руки в олії і беру тісто.
Тісто розложила по формах і ставлю в тепле місце. Глазурь я буду робити на желатині. п'ять грам желатину заливаю двома столовими ложками кип'яченої води і ставлю набухати. сто п'ятдесят грам цукру і п'ять столових ложок води. Перемішуємо і ставимо на огонь. На невеликому вогні доводимо сироп до кипіння і даємо покипіти одну-дві хвилини. Додаємо желатин. Желатин розстав, переливаю у другу посудину і даю схолонути до кімнатної температури. А потім збиваю міксером. Збивала я чотири хвилини, і глазурь вже готова.